Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео я підготовила покрокову інструкцію, як зробити силянку з бісеру для початківців. І дійсно для початківців, тому що тут розкажу, який потрібно бісер, які саме нитки, як зробити застібку, в даній прикрасі це зав'язочки. І саму модель силянки також підібрала саме для тих, хто вперше хоче спробувати сплести з бісеру. Вона не дуже товста та однотонна. Навіть озвучу ціни на матеріали та їх необхідну кількість. Перед початком покажу плетіння трохи ближче. До речі, якщо вам сподобається моя подача матеріалу, то будуть ще відео на дану тематику. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Розмір силянки: ширина приблизно 3 см, а в довжину моя прикраса 34,5 см. Це саме бісерне полотно. Для цієї силянки я купила чешський бісер від фірми Преціоза 10 розміру. Це найпоширеніший бісер в Україні. Загалом на силянку пішло 30 грамів бісеру. Це якщо робити такої ж довжини, як в мене. Кому цікаво, відтінок бісеру 03281. 30 грамів бісеру обійшлись мені в 60 гривень. Нитка також відіграє важливу роль в тому, якої форми буде виріб. В мене називається Титан 60, 60 – це характеристика товщини нитки. Фірма підійде будь-яка. Спочатку я сплела білу силянку на нитці Титан 100, то мені не сподобалось, виріб був занадто безформений. Тож обирайте Титан 60. Такий моток коштував 25 гривень, його вистачить надовго. Ще потрібна голка для бісеру, вона так і називається. Суть у тому, щоб через неї легко проходили бісеринки. Відрізаю приблизно 3 метри нитки. Не лякайтеся, що так багато, зараз поясню, що робитимем далі. Вставляю нитку в голку в один шар, без вузлів. Ще хочу показати вам трохи організації самого процесу. Я використовую килимок для бісероплетіння, ви можете розкласти якусь тканину. Просто плюс килимка в тому, що він не ковзає по поверхні. Насипаю трохи бісеру і сюди в переривах між плетінням зручно залишати голку. Ще на самому початку наберемо стоп-бісеринку, в мене оранжева, щоб було наглядніше, а можна використовувати і бісеринку основного кольору. Набираю її та спускаю приблизно на середину нитки. Проходжу крізь намистину голкою, так, щоб зафіксувати її на нитці.
Для надійності можна пройтись ще раз. Задача цієї бісеринки, щоб вона не ворушилась та розташовувалась на середині. В кінці роботи ми її приберемо. З однієї сторони нитка з голкою, а з іншої просто нитка. Зараз будемо набирати на ту половину нитки там, де голка. Набираю 23 бісеринки. Спускаю їх до стоп намистинки. Голка знизу, відраховую четверту знизу бісеринку та вставляю туди голку в напрямку вниз. Затягую. Має вийти хрестик. Підтягую все щільно до стоп намистинки. Набираю 6 бісеринок. Відраховую вільні бісеринки і в сьому з них, рахую знизу, вставляю голку в напрямку вверх. Ось що має вийти. Далі набираю 5 бісеринок, відраховую шосту вільну бісеринку і в неї вставляю голку в напрямку вверх. Набираю ще 5 бісеринок та вставляю в саму крайню бісеринку в напрямку вверх. Гарно все підтягуємо та розрівнюємо. Набираю 5 бісеринок, завожу голку в напрямку вниз, у нас тут така дужка, завожу в середню її бісеринку. Якщо рахувати, то це третя вільна бісеринка. Добре підтягніть плетіння. Набираю 5 бісеринок, вставляю в наступну дужку в середню бісеринку, тобто третю вільну.
Набираю 5 бісеринок, на цій дужці вже рахую зверху третю вільну бісеринку, вставляю в неї, тому що тут немає середньої бісеринки, так як їх кількість парна. На цьому етапі я підтягую вверх та затягую знизу, щоб все щільно прилягало. Набираю 7 бісеринок, відраховую четверту знизу і вставляю туди голку в напрямку вниз. Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. Набираю 6 бісеринок, голку вставляю вверх в середню бісеринку найближчої комірки, якщо рахувати, це третя вільна бісеринка. Набираю 5 бісеринок, вставляю вверх в середню бісеринку найближчої дужки. Ще раз нанизую 5 бісеринок, голку вставляю вверх в середню бісеринку найближчої дужки. Дійшовши до верху ряду, добре все підтягую. Набираю 5 бісеринок, вставляю голку вниз в третю вільну бісеринку верхньої комірки. Набираю ще 5 бісеринок, вставляю вниз в наступну середню бісеринку сусідньої комірки. Ще вплітаю 5 бісеринок, вставляю голку вниз в третю зверху бісеринку.
Не забуваємо підтягувати плетіння. Набираю 7 бісеринок, голку завожу в четверту знизу бісеринку в напрямку вниз. Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. Набираю 6 бісеринок, вставляю голку вверх в середню бісеринку комірки. Набираю 5 бісеринок, вставляю голку вверх в наступну середню бісеринку комірки. Ще набираю 5 штучок та вставляю голку в напрямку вверх в наступну середню бісеринку комірки. Дійшовши до верху, як зазвичай поправляю те, що сплела. 5 бісеринок вставляю вниз в середню бісеринку комірки. Ще раз нанизую 5 штучок, голку вставляю вниз в середню бісеринку. Та 5 бісеринок вставляю вниз в третю зверху бісеринку. Набираю 7 штучок, голку вставляю вниз в четверту знизу бісеринку. Набираю 6 бісеринок, голку вставляю вверх в середину комірки. Набираю 5 бісеринок, вставляю в середину комірки. Та ще раз набираю 5 бісеринок, вставляю в середину комірки. Далі плетіння повторюється. Знизу ви бачите час, на який ви можете відмотати це відео та продовжити набирати. Коли вже відрізок нитки стане коротким, знімаємо стоп намистинку.
Цей кінець нитки вставляємо в голку. Можемо продовжувати плетіння. Тут немає ніякого візерунку, все однотонне. Тож можете знову відмотати відео до моменту, який бачите на екрані, та продовжити. За допомогою такого способу менше разів ми додаємо новий відрізок нитки в плетіння. Набираємо бісер, поки не закінчиться цей відрізок нитки. Далі покажу, як додавати нову нитку. Я раджу зупинятися, коли ниточка знаходиться зверху. Запам'ятовуйте, з якої бісеринки торчала голка. Щоб закріпити її, завожу трохи назад в плетіння. Не обов'язково саме в ці бісеринки. Роблю ось так петлю і декілька разів проходжу крізь неї голкою. Акуратно затягую. Голку вставляю далі в бісер та протягую, щоб вузлик заховався в бісеринки. Повторюю ще раз. Роблю петлю та декілька разів проходжу в неї голкою. Повільно затягую цей вузлик. Ховаю вузлик у бісер. Знімаю голку, цю нитку поки що не відрізаю, а відрізаю нову нитку приблизно 1,5 метри. Вставляю в голку в один шар без вузлів.
Нам потрібно, щоб нова ниточка опинилась ось тут зверху, щоб продовжувати плетіння. Ми будемо її туди вести від старого кінця. Біля старої ниточки вставляю голку. Два кінці нитки мають бути поряд. Залишаю невеличкий кінчик. Тут для того, щоб зафіксувати ниточку, також роблю петельку та проходжу в неї декілька разів голкою. Повільно затягую вузлик. Веду голку з ниткою далі. Вузлик ховається в бісер. По дорозі ще роблю петлю, щоб вже все остаточно зафіксувати. Веду нитку вгору в ту бісеринку, з якої можна буде продовжувати плетіння. Бачимо, що нитка надійно зафіксована. Два короткі кінці ниток зв'язуємо між собою на декілька вузликів. В одну з ниток вставляємо голку та завожу в пару найближчих бісеринок, щоб сховався вузлик.
Все, зайві кінці можемо відрізати. Продовжуємо набирати полотно до потрібної довжини. Довжина моєї силянки 34,5 см. Я сплела рівно на 30 грам бісеру. В кінці ховаємо нитку, так як я показувала вже перед цим.
Трохи скажу за застібки. Мені найбільше подобається або карабін з ланцюжком, або зав'язки на нитках, тому що тут можна регулювати посадку прикраси. Наприклад, на білій силянці в мене був пробний варіант. З такою застібкою потрібно точно знати обхват шиї. Тож раджу обирати більш універсальні варіанти. До речі, зав'язками можна носити і наперед.
Для застібки я обрала зав'язочки. Вони у мене будуть з ниток для вишивки муліне. Фірма може бути будь-яка. Беру 60 см такої нитки та складаю 3 рази. Нам потрібно 3 ниточки по 60 см. Вони всі разом. Складаю навпіл. Ось цю петлю нам потрібно вставити на край прикраси, туди, де буде застібка. В мене це крайня комірка. Для того, щоб це зробити, можете скористатися голкою з ниткою. Зав'язую нитку в коло, в це коло протягую нитку муліне та вставляю в потрібну комірку. Чорну нитку прибираю. В цю петлю протягую кінчик нитки та повільно затягую. Притискаю чимось важким, розділяю на три частини та плету звичайну косичку.
Дійшовши майже до кінця, з однієї з ниток скручую петлю, яка буде обхватувати цю косичку. Кінчик вставляю вниз, акуратно затягую. Рівняю ножницями залишки ниток. З іншої сторони роблю таку ж саму зав'язку. Важливо в кінці, щоб китиці були однакового розміру. Силянка з бісеру готова. Її собівартість вийшла приблизно 100 гривень. Це бісер, нитки та зав'язки. З вас вподобайка, а з мене нове відео.